Buongiorno signorita!
Buongiorno!
Come stai?
А stai bene?
Bene. Bellissima.
Buongiorno, народ.
Buongiorno, добрий день.
Добрий день, з вами Таня. І зі мною спілкувалася моя бабуся по-італійськи. І Максим. І це відео буде про те, як я знімаю ВлоG. Про мою кімнату. Так, це моє.
Мене не знімати, бо я дістанеш від мене.
Добре.
Там фіранку засунь добре.
Добре. Я зараз піднімаюся по сходах. Ой. Зараз йду в свою кімнату. Ауч, попекла. Зразу кажу. У мене тут є ліжко. На ліжку моє плаття. Дуже таке прикольне. І мій рюкзак. Це моя кралечка. Муа. Це мої капціки. Ці з фізкультури, ці домашні. Домашні. Це мій чайок, який я не допила. Сидячи дивилася в вікно на цю похмуру погоду. І попивала чайок. І так. Що хотіла перше сказати? Я хотіла сказати, що я передаю всім привіт, хто підписаний на мій канал. А саме найбільше я привіт передаю всім моїм однокласникам та восьмому класові з Ямницької школи НВК. Ви поняли, що це означає? Ну, я сподіваюся, так. А на цьому все. Підписуйтесь. Стоп, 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 стоп! Мій організм не посудомийка. Ой. Та фраза, вибачте. Я обіцяла, що я покажу свою кімнату. Так я ось дивіться, бачите, сюди безлад, це моє таке ліжко. Я на нього стрибну. Ой. Ой. А спину загнула. Прийшли знімати рахунок. Знімати, точніше.
Мама дорогая, що ти не робила?
Я знаю. Так, ліжечко я своє, видно, що показала. Тепер я покажу свій гардероб.
І так, на цьому ще не все. Я обіцяла, що я покажу свій гардероб. Зараз ми цим займемося. Попила я чайочок. Йду. Брати свій гардероб. Це платічко. Зараз я вам його покажу. Ой! Ой! От. Телевізор там у нас працює. Так, це платічко я вам показала. Тепер показую це чорне. Може, я вам вже показую, я, коротше, вже не пам'ятаю, або ось, подивіться. Далі тепер я вам показую другу. Показую другу. Так. Ой! Я так всі перелякала, вже думала, що вже другий раз прийдеться дати в ремонт. Тут теж мої такі речі, ну це не моє, і це не моє, і це не моє. Ти чого мене закрили в шафі? Закрив пиво Максим. І так, це теж моє все. Це не моє, це мого Максимка. Це все теж майже моє. Ну, майже так. Ну, у мене тут безпорядок. Це мій рюкзачок такий. Це мій підвіконник, на якому я люблю завжди сидіти і читати книжку, і попивати чайок. А на цьому все. Підписуйтеся на мій канал і ставте великі пальці вгору.